Ірина Кременовська. Хто це така? Зараз вона очільниця Центру економіко-правових досліджень. А по факту права рука Олександра Дворкіна, президента Рашистського РАЦИРС та одного із ідеологів війни проти України. Також Кременовська співпрацювала з особами та організаціями в Росії, які підтримують війну проти України та поширюють ворожу пропаганду. При цьому вона брала свідому участь в російських планах, спрямовані на дестабілізацію українського суспільства, та була учасницею мережі російських агентів, які працюють над підривом демократії в Україні. Що, що можна чекати від такої людини, яка не, не щадить нікого, ні людини, ні тварини? Як можна?